Зараз сезон і актуальна тема з автокондиціонерами. Багато людей помічає, що вони в них не працюють або погано холодять. І коли ви приїжджаєте на СТО, вам говорять про те, що це нормально, треба просто регулярно раз в рік заправляти фріон. Коли купляється нове авто в салоні, там і років 5 перших експлуатацій, ви помічали, що їх потрібно регулярно заправляти? Звичайно, ні. Причин непрацюючого кондиціонера може бути декілька. І відсутність фріона — це не є причиною, це вже як наслідок. А причини — це компресор, це радіатор кондиціонера або якась інша магістраль, яка дає утечку. Найчастіша причина — це, звичайно, радіатор кондиціонера, тому що він стоїть з самого переду, там за бампером, і всі камні по дорозі летять саме на нього. Більшість СТО не мають відповідного обладнання для правильної діагностики, вони вам видумують різні причини, що ви просто регулярно приїжджали і заправляли фріон. Тому для цього потрібно шукати СТО тільки з газоаналізатором. Це такий датчик, який визначає місце там і при найменших утечках він сигналізує. Є ще також такі методи, як під високим тиском накачують систему і барометром дивляться, чи падає тиск, чи ні. Ну або ультрафіолетом. Це не працюючі методи, потрібно тільки газоаналізатор. Тому для правильної діагностики і коректного ремонту вашого кондиціонера потрібні СТО тільки з газоаналізатором.